Найбільше і найдовше після виходу з відносин з нарцисом гинуть, страждають і саморуйнуються ті жінки, які не прийняли одного факту, одного принципового факту. Таку високу ціну, як тотальна самовтрата і втрата власного «я», вони, ми і свого часу я заплатили, бо весь наш внутрішній світ, структура нашої особистості, наші внутрішні кордони були ілюзорними. Нарцис – це по своїй суті пустка, хаос, відсутність, марево. І я зараз не метафорично. Ми, його жертви, на відміну від нього, маємо особистість, я, присутність, структуру. Але вони, вони настільки крихкі, що йому легко вдається взламати наш розум, стерти нашу пам'ять, наше я і поглинути нас, і зробити нас із собою одним цілим. Так от, ціною усвідомлення цього і створення себе силою, незламністю, масштабне зрощення своєї свідомості є проходження нарцисичного пекла і вихід з нього. Звучить як сюрреалізм? Так, знаю. Але як є.